Ходімо, давай, йди, йди. Ось твоя камера. Ось твоя камера, тепер сидітимеш тут. Ей, офіцере, а хто це у вас? Для тебе лейтенант Попитенко. А це твій новий сусід. Грала в попит в недозволеному місці. За це отримала дванадцять годин. Взагалі-то це був не попит, а Simple Dimple. Це ще гірше. Тепер твій термін двадцять чотири години. Краще б мовчала. Посидь, подумай про свою поведінку. А мені треба отримати нагороду за впіймання небезпечного злочинця. Тобто за тебе. Давай. Ласкаво просимо, почувайся як удома. А ти тут за що? Я сказала, що Simple Dimple крутіше, ніж попит. Ось мене і заарештували на двадцять чотири години. Хіба це злочин? З того моменту, як у місті з'явився новий поліцейський, усі Simple Dimple заборонені. Ну і маячня. Тепер сидіти в цій маленькій клітці, де навіть зайнятися нема чим. Тут не так вже і погано. Можна лопати попит на стінах цілий день. Я не люблю попит, я люблю Simple Dimple. Не пощастило, тут тільки попит. А ось і ні. Дивись, звідки він у тебе? Принесла із собою, охоронець навіть не помітила. Тут заборонено Simple Dimple. Якщо тебе спіймають, покарають ще більше. Не турбуйся, охоронець нічого не впізнає. Тільки подивіться, які в мене тепер погони. А хіба у вас не були такі самі? Ні, тепер на них на одну пихірцю більше. А отже я тепер на один ранг вище. А зараз настав час для обшуку. Показуйте, що у вас у кишенях. Сховай Simple Dimple, а то вона знайде. Ви маєте шанс добровільно віддати всі предмети та уникнути покарання. У нас нічого немає. Може, віддаси свій Simple Dimple? Не хвилюйся, вона ніяк його не знайде. А в нас нічого нема. Та гаразд, я десять років працюю поліцейським, і ув'язнені завжди намагаються щось принести із собою. Отже, ми будемо першими чесними злочинцями. Чесних злочинців не буває. Ну, зараз ми вас перевіримо. Що це? Датчик пошуку заборонених предметів, наприклад, таких як Simple Dimple. О-о, оце ми попали. Я так і знала, що ви щось приховуєте. Негайно показуй кишені. Не може бути. Це те, що я думаю. Це просто попит. Я бачу, що це Simple Dimple. Вони суворо заборонені, а значить, ви будете суворо покарані. Як? Закриєш нас у меншу клітку? Гей, я тут ні до чого. Це вона принесла Simple Dimple. З цієї хвилини ви виконуватимете всі мої завдання та доручення. Це ваше покарання. А якщо ми відмовимося, тоді я збільшу ваш термін ще на двадцять чотири години.
Ще двадцять чотири години у клітці? Це вже занадто. А якщо ми впораємося із завданням, ти нас випустиш? Ха, звичайно, ні. Але, можливо, я нагороджу вас. Я тут головна, а значить, можу покращити ваше перебування тут. Схоже, вибору у нас немає. Гаразд, ми згодні. Що нам робити? Спочатку вам треба вибрати челендж. Дивіться сюди. Під кожним з цих попит лежить один із челенджів. Вибирайте та дізнайтеся перше завдання. Знайди предмет е, у гарячому піску. шістдесят градусів. Замало. Нічого собі замало. Засмажити нас хочеш. Щоб засмажити, потрібно більше ста градусів, а тут лише шістдесят. А що там закопано? Пароль до сейфа. А що в сейфі, дізнається той, хто перший відкопає. Стривай, нам що, ще треба змагатися? Так, тільки один із вас зможе отримати приз із сейфа. Приготуйтеся, почали! <laughs> Я знайшла. Вітаю. Тепер можеш відкрити сейф. Так. Ух ти, смакота! Зараз у в'язниці час обіду, тож і такий приз. Стривайте, а я що, залишуся голодною? Ні, ти отримаєш звичайнісінький обід, як і всі інші. Так, ну і гидоту ви тут їсте. Постарайся в наступному челенджі і, може, матимемо щось краще. А поки що давай пообідаємо. Не хочеться їсти, але, мабуть, виходу у мене немає. Вибирайте попит і приступимо до нового челенджу. Я обираю рожевий. Хто перший лопне, великий попит. Оце я розумію, завдання. Краще б Simple Dimple, не люблю попит. Що ти сказала? Ой, як добре, я так люблю попит. Інша річ. А що за попит такий? Наскільки він великий? Зараз побачиш. Та-дам! Ух ти! Схоже на Simple Dimple. Чого? Я хотіла сказати, це найкращий попит у світі. Він стоятиме тут, а ви повинні лопнути якнайбільше пухирців. Але ми не дістанемо. Не біда, для цього у вас буде потрібний інструмент. Хто натисне більше пухирців за двадцять секунд, той і переможе. Давайте почнемо. Три, два, один. Один пухирець є. Другий є.
П'ять, чотири, три, два, один. П'ять пухирців. Міла наступна. Три, два, один. Поїхали. Один, два, десять. Час вийшов. Я перемогла. Який приз я отримаю? Твій приз під однією з цих пухирців. Вибирай та дізнайся, що ти виграла. Так. Фен? Навіщо мені фен? Некорисний приз. Ніколи не знаєш, де він стане у нагоді. На, тримай. А що сховано під іншими пухирцями? Оце так, ти обрала найгірший пухирець. Прикро, давайте наступний челендж. Ваш наступний челендж – задути якнайбільше свічок. Той, хто впорається краще, отримає наступний приз. Я почну. Не думаю, що ти зможеш задути більше за мене. Моя черга. Цього разу перемога за мною. Давайте мій приз. Ще ні. У мене ідея. Та-дам! Фен і справді став у нагоді. Гей, це ж не чесно, охоронець, скажи їй. Я не забороняла використовувати сторонні предмети. Свічки загасли, а отже завдання виконане. Ну ти не чесно. Який приз я отримаю? Я дозволю тобі вийти із камери. Ура, мене відпустять, я вільна. Ні, я не сказала, що відпускаю тебе. Я просто дозволю тобі погуляти. Ну гаразд, а куди підемо? У парк чи по магазинах? Нікуди. Ув'язненим дозволено гуляти лише територію в'язниці. Давай, виходь. А тепер гуляй. Як гуляти? Як усі ув'язнені, руки за спину та ходи по колу. Давай, давай. Це зовсім не весело. А ніхто й не казав, що у в'язниці буде весело. Можеш вважати, що це покарання за хитрість з феном. Поки вона гуляє, ти виконаєш моє завдання. Яке завдання? Так, як ти програла, ти маєш висушити шкарпетки всіх ув'язнених у в'язниці. Чого? Я не буду цього робити. Ах, не будеш. Тоді отримаю ще двадцять чотири години у клітці. Гаразд, гаразд, не треба, я зроблю це. Тримай шкарпетки. Розвішай їх ось тут. Гей, я ж не дістану. Придумай щось. Наприклад, спробуй закинути їх. А що, якщо я промахнуся? За кожну помилку я додаватиму одну годину до твого терміну ув'язнення. А нагорода буде? Так, якщо жодного разу не промахнешся. Ну, тепер точно не буде. До речі, плюс одна година до життя у клітці. Сподіваюся, рештою я не промахнуся. Плюс одна година. І ще плюс година. І ще година.
Ще година. І ще одна година. Ще на одну годину ти сидітимеш довше. І ще година. Плюс ще сім годин. Так, з роботою ти не впоралася. До речі, час прогулянку добіг кінця. Як справи нашого чемпіона? Я більше не можу. Посадіть мене назад у клітку. Ось це я розумію, справжній ув'язнений. Давай йди у клітку. Фух, нарешті це закінчилося. Я так втомилася. Перестань, ти хоча б погуляла, поки я тут працювала. Та ну і таку прогулянку, краще б залишилася у камері. Зате тобі не добавили години, як мені. Я приготувала наступне завдання. Тепер ви повинні попрацювати у команді. Ви виграєте разом або програєте разом. А що ми маємо робити? Завдання Амельки намалювати картинку на спині Міли. А завдання Міли повторити цю картинку на дошці. Тобто я не можу сказати, що я малюю. Так, жодних підказок. Міла має відчути картинку своєю спиною. Якось це складно. Гадаєш, ми впораємося? Якщо ви якимось дивом впораєтеся, я видам вам приз. Давай постараємось, я тобі підказуватиму. Але охоронець сказав, що підказувати не можна. Не бійся, вона нічого не впізнає. Я теж так думала, коли сховала Сімпл Дімпл. Готові? Починаємо. Ти малюєш неправильно. Хіба? На мою думку, все правильно. Це мій малюнок, і я точно знаю, що неправильно. Тоді скажи, що мені малювати. Сонечко. Що? Я кажу, малюй сонечко. Гей, ану не шепотіти, малюйте мовчки або відправлю вас робити ремонт. Будете клеїти попіт на стіни до кінця терміну. Ми усе. Так що, ми заслужили на приз? Навіть не знаю, то чи малюнки різні, чи один із вас зовсім не вміє малювати. Треба тренуватися, Амелька. Алло, так. Новий ув'язнений? Так, зараз підійду. Мене викликають у важливіших справах. Сидіть тут і нікуди не йдіть. Ха-ха, дуже смішно. Ей, а як же наш приз? Адже ж ми виконали завдання. А, так, ось, забирайте. Що це? Записка колишнього ув'язненого. У ній така ж сама незрозуміла нісенітниця, як на вашій картині. Ей, ми взагалі-то старалися. Наступного разу намагайтеся сильніше, якщо хочете отримати кращий приз. А тепер я поспішаю. Ну й гаразд, хоч відпочинемо від її челенджів. Скоріше б вийти звідси.
Дивись, що тут написано. Особливий пухирець швидше знайди і вихід на волю ти відіпри. І справді нісенітниця якась. Ні, це підказка. Я думаю, він знав, як звідси втекти. Особливий пухирець? Цікаво, де він? Я думаю, він захований в цій камері. Але тут так багато попит, як ми його знайдемо? Він має виділятися. Дивись, от той пухирець не такий, як інші, він набагато більший. Так, схожий на ті пухирці, які ми лопали під час челенджу. Спробуй натиснути. Вийшло, ми вільні, пішли звідси швидше. Хто знав, що найгірша нагорода за челендж врятує нас? Добре, я повертаюся на пост сторожити двох ув'язнених. Охоронець повертається. Якщо вона побачить нас, підніметься тривога. Потрібно повернутися в камеру попит. Що? Ні, я хочу на волю. Пізніше втечемо. Зараз головне, щоб охоронець нічого не запідозрила. А ти впевнена, що у нас буде ще один шанс? Звісно, кнопка пухирець відкриє двері, коли ми захочемо. Ну як ви тут нудьгували? Ані крапельки, можеш ще піти погуляти. Ніколи гуляти, час працювати. А робота моя стежити за тим, щоб ви не ледарювали. Що ти приготувала цього разу? За розкладом у всіх ув'язнених зараз тренування, а це значить, що настав час займатися спортом. Яким спортом? Лопати попит? Ні, попит – це тренування для розуму, а у нас тренування для тіла. Ми гратимемо у волейбол. Волейбол у клітці з попит – це неможливо. Тому я відчиню клітку і вас випущу. Чула, Амелька, це наш шанс, ми можемо втекти. Ні, надто небезпечно, нас легко спіймають. Давай, спробувати варто. І навіть не думайте втекти. Я вживу запобіжних заходів, щоб ви нічого не наробили. Як це? Які ще заходи? Ви гратимете з зав'язаними руками. Неможливо грати у волейбол без рук. Можливо. Наприклад, ви можете грати головою чи ногами. Ногами? А що це за волейбол такий? Так, готово. А який приз буде? Так, а як приз я зніму з переможця наручники. Стривай, хочеш сказати, що один із нас залишиться в наручниках? Я скаржимутися директорові в'язниці. Не вийде, бачиш, скільки пухирців на моїх погонах. Після твого затримання я стала тут найголовнішою. Тепер зрозуміло, вона спеціально заарештувала нас за таку несенітницю. Про що ти? Чим більше вона заарештує, тим більше її звання. Тому вона заарештовує всіх поспіль. От шахрайка. Я готова розпочинати гру. Ми що, гратимемо з тобою? Звісно, хто переможе мене, той і звільниться наручників. А чому ти без наручників? Це ж нечесно. Ну, я ж тут головна, значить, і я встановлюю правила. Так, Міла, давай, ти будеш першою. Ну чому саме я?
Ти програла, а значить, залишаєшся у наручниках. Так неможливо виграти. У тебе руки вільні, а у мене ні. Гра з самого початку нечесна. Тепер твоя черга, Амелька. Почали. Ура, я перемогла! Як тобі це вдалося? Я відбивала так низько, що вона не змогла упіймати. Тепер я вільна. Ти схитрувала, але гаразд, я зніму з тебе наручники. Від наручників ти вільна, але від камери ні. Ану, живо всередину. Ну і як я тепер втечу? З цими наручниками я нічого не можу зробити. Не бійся, ми втечемо разом, і я зніму їх з тебе. Так, звичайно, мені потрібний помічник. Як це нікого немає? А де його взяти? Гей, ви двоє, бажаєте отримати роботу та звільнитися звідси? Ти це серйозно? Так, мене підвищили у званні, а отже мені тепер потрібний помічник. Але ж ми злочинці, хіба можна нас брати до помічників? Ну, загалом ні, але в поліцейському відділі не вистачає людей, тож вибору немає. Той, хто допомагатиме мені, отримає особливий статус. Це наш шанс. Потрібно втертися у довіру та втекти звідси. Так, я стану помічником і звільню всіх несправедливо заарештованих. Стривай, а чому ти? Може, краще я стану помічником? Як ти станеш помічником, якщо в тебе зв'язані руки? Ну, мене ж звільнять, правда? Дивлюся, ви обидва хочете на цю посаду. Тоді давайте проведемо челендж. Ми згодні, що треба робити. Влаштуємо попит змагання. Той, хто лопне більше попит, отримає посаду мого помічника. Амелія, твої рядочки фіолетовий, синій та зелений. Міла, твої блакитний, жовтий та помаранчевий. Поїхали! Я перемогла! Вітаю, посада помічника твоя! Ура, знімай наручники! Тепер ти будеш проводити челенджі замість мене. Правда, круто! Мені потрібно зайнятися новими обов'язками, а ти займися нашим ув'язненим. Добре, капітан. Ну що, готова до нових челенджів? Ей, Міла, сподіваюся, ти не забула наш план? А, так, звісно, план. Випустиш мене і ми втечемо? Давай не поспішатимемо. Охоронець, мабуть, перевіряє нас. Може, він стоїть за рогом і чекає, що ми спробуємо втекти. Гаразд, давай підіграємо йому. Слухай челендж, ти повинна вгадати з заплющеними очима, яка форма у попит, який я тобі дам. Звучить нескладно, я згодна. Надягай. Даю тобі три секунди. Машина. Вгадала. Наступний. Один, два, три. Сова. Молодець. Один, два, три. Кекс. Молодець. Один, два, три. Мікі.
Один, два, три. Among Us. Я впоралася із челенджем, а тепер давай тікати звідси. Ні, ще зарано. Чому? Поліцейського нема, це наш шанс. Справа в тому, що я не хочу втікати. Що? Мені подобається моя робота, і я не хочу йти. Ах так, тоді я сама піду, а ти можеш залишатися. Ти як хочеш, а я йду. Стій, охорона, тривога! Що ти наробила? Пробач, але я не дам тобі й піти. Не хочу втратити мою нову роботу. Зрадниця! Що тут відбувається? Що трапилося? Вона, вона вирішила втекти за допомогою секретної кнопки, але я підняла тривогу. Молодець. А що це за секретна кнопка?
У камери є особливий пухирець, який відчиняє двері. Ми збиралися втекти разом.
Разом? Значить, ти теж збиралася втекти? Так, але це було до того, як я стала вашим помічником. Мені не потрібні помічники, які ховають від мене секрет втечі. Не тільки звільню, а й ще поверну тебе назад у камеру. Йди! Так тобі й треба. Не треба було переходити на її бік. Тільки не це, я не хочу знов сидіти тут. За те, що ви намагалися втекти, я збільшую ваш термін на двадцять чотири дні. Це надто багато, ми так довго не витримаємо. Не бійся, адже у нас є секретна кнопка, рано чи пізно ми втечемо. Вона більше не таємна, ти про неї розповіла. Забудьте про кнопку, я перерізала провідки, і більше вони двері не відчинять. І справді не працює. А тепер приступимо ще до нового челенджу. Той, хто програє, буде місяць фарбувати пухирці в камері.
Доброго дня.
Генерал Сімпл Дімпл, що ви тут робите? Генерал Сімпл Дімпл? Тоді чому у нього на грудях медалі з Попит?
Це трофей за перемогу над Попит.
Що ви тут робите? Ви прийшли, щоб підвищити мене в званні?
Ні, я прийшов, щоб звільнити цих двох.
Звільнити нас? Мені не почулося?
Кажуть, ти тримаєш їх незаконно.
Ну, я... Правда, правда, вона заарештовує безневинних попитерів, щоб її підвищили у званні. Вона сказала, що я грала в Simple Dimple у недозволеному місці.
Нема такого закону. Грати в Simple Dimple можна будь-де і будь-коли.
А мене заарештували за те, що я люблю Simple Dimple більше, ніж Попит. Я думаю, наш охоронець взагалі ненавидить Simple Dimple.
Ненавидить Simple Dimple? Та як ти посміла? Ти відповіси по всій суворості.
Що тепер буде? Ви зменшите мене в званні?
Гірше, ти на своїй шкурі відчуєш, що таке попиточна камера. А ви вільні, можете грати в Simple Dimple, коли захочете.
А що буде з нею? Як довго вона сидітиме тут?
Думаю, двадцять чотири години вистачить, щоб вона запам'ятала урок.
А що вона робитиме всі ці двадцять чотири години? Може, влаштуємо їй челенджі? Так, візьміть нас на роботу.
Хороша ідея, у нас якраз звільнилось місце, ви прийняті.
Чула, тепер ми будемо твоїми охоронцями. І ти робитимеш усі челенджі, які ми придумаємо. Ну ні, тільки не ці двоє. Оце я попала.